Вітаю! Отже, тепло прийшло, епоксидний клей вже можна розводити і клеїти майже в природних, ну, наносити в природних умовах. От, нагадаю, тому хто це не бачив ще, це елемент матриця для виклейки і побудови вертикального вітрогенератора типу Савоніус. От. Отже, каркас, як бачите, металевий був. Так. Сам профілювання зроблено, початкове профілювання на цей момент зроблено з такої, ну, звичайної стрічки. Це скловолоконна самоклеюча стрічка для малярних штукатурних робіт. Чому її вибрав? Тому що вона не тянеться, тому що вона не надто залежна від температури. Ну і крім того, вона була під рукою, її не треба було купувати. Теж немаловажно. Закріпив при допомозі гарячого так званого пістолета, то клеючого, от, поліетиленом, що клеїть. Далі, ну, бачите, профіль витримався. Тепер далі, кому цікаво, дивимося, працюємо далі.